Так, всім доброго дня. От такий у нас газончик 3307. Постало питання, як збільшити тягу. Так як у нас тут є великі гори і гружений він просто не виїжджає на них. Тобто кузов величенький. Ну, по мотору, в принципі, все нормально. Ну, такі гори, що не вистачає сили мотору. Тобто варіанти обдивлялись різні. Тобто, ну, хотіли мотор, може, там з Мерса поставити. Ну, це якби дорого. Думав уже коробку з ЗІЛа поставити, так як там є, ну, перша вона там понижена, думав, може, тяга лучша буде. А потім так прикинув, і так як у нас є ще 66-й газон, щоб не поставити сюди роздатку 66-го газона. В принципі, подивився в інтернеті, інформації небагато. Ну як, люди ставлять, ну, в принципі, толком не показують. Ну, ті, що показують, у них або коробка вже зіловська стоїть, і то есть, вже розміри не такі, як нам треба, або ще щось. Так як у нас все стоїть рідне, нам їхні розміри не підходять карданів. Там хтось ставить від Валдая кардан, по розміру підходить, хтось ще від чогось. Ну, в общем, що ми зробили? Купив я траверсу від газ 66. Залізли під свій шишарик, поміряли розміри карданів, роздатки. І, в принципі, ніяких проблем ми в цьому не побачили. Тобто, зараз я от залізу в яму і покажу, що ми зробили. Ось отак виглядить. Зараз я підсвічу, щоб було видніше. Роздатка. Стару траверсу зняли, на якій підвісний висів. Поставили траверсу з шишаря, он видно. Єдина проблема, що вона вставляється в раму, а не зверху. Якби погано регулювати розстояння. Ну, в принципі, ніяких проблем. Якщо видно, он уголочок на траверсі, там, ну, буквально міліметра 3-4 прийшлось зрізати, щоб її засунути в раму, то есть під углом. А так, ніяких проблем. Прикрутили роздатку.
Ось о, один кардан з шишаря длинный. Оце другий кардан з шишаря длинный. Тобто встало все чітко. Ось о коробка рідна газоновська. Ну, єдине, зараз нема барабана ручника, того що ми буквально неділю назад робили коробку і поставили без барабана з новішої коробки. Ну, так як ручника в нас нема, ми посчитали, що він тут не нужен. Тягу включення ми взяли отакий квадратний, знайшли профільочок, там прикрутили. А з другої сторони ми просто прикрутили її до ручника. І тепер у нас роздатка включається рычагом ручника. Чим хорошо, там на ручнику якраз, якщо бачите, є різьба, регулювання. Тобто підрегулював, бо сразу на пустій машині підрегулювали, вроде нормально, а під гору почала вибивати. Ще чуть-чуть підрегулював, підкрутив, все, зараз без проблем. Роздаткою довольний, то есть машина тепер не чувствує ні гори, ні низу. То есть грузиш, їде, можна ще грузити, ну мені кажеться, щось потім друге не видерже. Тобто кардани рідні по зазорам ось. Тобто видно, да, наскільки він засовується, висовується. Спереді так само, ну я не знаю, зараз от машина стоїть, кардан здвинувся повністю. Може, із-за того, що вона під уклоном стоїть. Ну, взагалі зазори були одинакові. Що тут, що там. Тобто, що гружені їздимо, що пусті, то есть карданів хватає, ось і шліцевої хватає, то есть вообще ніяких проблем. Так що, от дивіться, що надо, нічого не надо. Надо роздатка, траверса і два кардана, все. Ну, тягу, я думаю, ви щось зробите. І все, і у вас стоїть роздатка. Ну, це якщо стоїть рідна коробка. То, що вже там, де стоїть зіловська коробка, естественно, вона длінша, там уже треба гратися карданами. Там треба якісь кардани другі изобретати. Тут стоять рідні шишиковські кардани. Ми свого шишаря зняли, щоб, так сказати, не тратити гроші для експеримента. Зняли роздатку, зняли два кардана. Ну, траверсу тільки я купив, то що, ну, траверсу знімати, самі розумієте. І все. Зробили, поїздили, все нас устраює. На шишаря просто тепер купили другу роздатку і другі кардани поставили. І ніяких питань.
Оце отак. Бо в інтернеті я дивлюсь, ну там багато переділок. Там і кардани перерізають, там і флянці вставляють, щоб длину, ну, зійтись, ну, в цій длині. Ну, багато чого роблять. В нас, якщо все рідне, получилось вообще без ніяких проблем. Ну і опять же ж, може, просто в людей не було там шишарьовських карданів, да, щоб поміряти. Вони там щось другого ізобретали. Так як в нас була робоча машина, ми просто на ній поміряли, у нас все чітко сошлось, і ми навіть нічого не експериментували. Ну, оце такі діла. Так що отак, роздаткою довольний, кому надо. В принципі, проблем ніяких, беріть, ставте. Вещь незамінима. Тобто включили, виключили, десь чи в поле заїхали, чи в ліс, що, ну, колеса в'язнуть. Включили понижену, мотор нагрузки не чувствує, їздиш собі потихеньку. Тобто ніяких питань. На рівне виїхав, виключив і погнав. Ну, так само ж, як на скорость ставлять. Просто розвертають в другу сторону і буде машина вже працювати на скорость роздатка. Не на пониження, а на повишення. Ну, кому надо для скорості, той ставить для скорості. Нам треба для тяги, ми поставили для тяги. Ну, в принципі, я думаю, більш тут нема що сказати. З вас лайк, підписка. Я думаю, неважко буде поставити палець вгору і підписатися, а мені буде приємно. Ну і знімати буде інтересніше відео. Все. Всім пока. Всіх з Новим годом.